Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це івент по Майнкрафт фільму. І сьогодні я вам розповім, де можна знайти усі секретні айтеми, усі секретні предмети, які розкидані по цій мапі. Якісь з них просто для розваги, а якісь можуть бути корисними. Окрім просто смарагдів, які можна знайти будь-де, і вони можуть бути або дуже заховані, або просто знаходити ось так от десь поряд з вами, є секретні предмети, які можна підібрати лише один раз. Перші два предмети знаходяться на точці спавну, на ось цій площі. І перший айтем, перший предмет знаходиться на вершині цієї вежі. Це просто ось такий саксофон, який просто може грати і нічого корисного вам не дає. Наступний предмет знаходиться прямо навпроти цієї вежі, у цьому закладі з величезною куркою. Щоб його підібрати, треба зайти за барну стойку, і тоді ви зможете отримати цю курку. Вона теж не дає нічого корисного, але якщо її з'їсти, ваш персонаж починає бігати, і за ним ось таке полум'я. Це просто кумедний ефект, який триває декілька секунд. А от наступні предмети розкидані по іншим частинам мапи, і один з них знаходиться на зовнішній стіні. Туди можна потрапити або через мапу, телепортувавшись, або якщо підійти до воріт і поговорити з одним з персонажів з фільму. Знаходиться цей предмет зліва від точки спавну на цій території, і це невеличка шахта, в якій копаються мешканці. Туди можна спуститися, і на дні цієї невеличкої шахти можна буде підібрати картопляну пушку. Можна спуститися отам, де вагонетка їздить, а можна просто стрибнути вниз, і ось вона тут стоїть. Ворота зруйновані. Я не встиг захистити ворота. Картопляна пушка стріляє як звичайний незачарований лук. Вона теж заряджається якийсь час. І коли ви відпускаєте її, вона вистрілює декількома картоплинами, і їй потрібен час на перезарядку. Як зброя дуже сумнівна, але як жарт, чом би й ні. Наступні два предмети знаходяться в глушині, там де треба проводити візок через напади піглінів та розбійників. Перший предмет знаходиться прямо максимально на старті цієї мапи, тобто ось де ми спавнимось, якщо приходимо на цю територію, це точка, від якої їде візок. І якщо рухатись цією стежкою, там буде невеличке перехрестя. Ось це перехрестя. Туди їде візок, а тут є ще стежка, і там видно ось цю вежу. І в цій вежі знаходиться перший предмет на цій локації – це сокира. У сокири є два способи атаки: це звичайна атака, як мечем, і є атака по площині, вона перезаряджається декілька секунд і може одразу вдарити декілька мобів.
Виглядає це наступним чином. Ось тут зараз заспавняться одразу декілька розбійників. І ось я одразу двох зачепив одним ударом цієї сокири. Потім чекаємо, поки вона перезапуститься, і можемо бити ще раз. Звісно, що це не дуже зручно, коли вони розбігаються, їх простіше таким чином бити, коли вони тільки з'являються. Але як альтернатива мечу, особливо якщо він у вас ще не прокачаний, чом би і ні. Наступний предмет на цій мапі, скоріш за все, легально стане доступний трішки пізніше, коли відкриється ось цей шлях, тому що зараз тут ворота закриті. І є в мене припущення, що цей квест відкриється десь на четвертий, на п'ятий день, коли треба буде доїхати, щоб візок принаймні на 40% був цілим. Скоріш за все, у нас відкриється альтернативний шлях. Але цей предмет все одно можна отримати зараз, навіть не дивлячись на те, що там зачинені ворота. Треба трішечки пропаркурити ось тут, щоб потрапити за межі цього поселення. Це не дуже простий особисто для мене стрибок, треба пригати з-під цього грибочка, тобто треба пригати в бік на ось цей паркан, щоб можна було перейти за межі закритих воріт, тому що локація технічно вона існує, просто вона тимчасово для нас недоступна. І тут знову ж таки можна піти поблукати цією локацією, подивитись, що нас чекає далі, а можна піти ось сюди і піднятися через шахти, які тут в месі зроблені, і забрати останній предмет, який знаходиться на цій мапі. Це нунчаки, які зроблені з відер. Вони знаходяться на горі цієї шахти. Тут можна поблукати трішки по цій території. Я не знаю, як буде йти візок. Ймовірно, візок буде йти десь понизу, тому що навряд чи він буде йти через цю шахту. Знову ж таки, тут можна знайти еміральди. Можна ще поблукати тут, щось тут мешканці стоять, але вони просто стоять, наче нічого не роблять. І якщо піднятись на гору цієї шахти, то ось тут, на краю цього схилу, можна підібрати ці нунчаки. Повернутися назад дуже просто, тому що ця локація виходить на річку, через яку можна знову ж таки повернутися в грибне поселення. І таким чином <laughs> повернутися назад, не телепортуючись через мапу, яка у нас в руках. Останній предмет, який можна знайти в цьому івенті, знаходиться в шахтах. І щоб його підібрати, треба знайти один з данжів, прям данж зі спаунером, який розташований в цій шахті. Звісно, що шляхів до цього данжу може бути декілька, і яким саме шляхом ви туди дістанетесь, це саме вам шукати, тому що шахти тут доволі заплутані. Я знайшов для себе один зручний для себе шлях, <laughs> але я не зможу вам пояснити, як його саме використовувати, бо він дуже заплутаний.
Ось о данж, і бачите, там в центрі щось блищить. Якщо ми це підберемо, то у нас з'являться кактусові кульки. Кактусові кульки використовуються як ловушки, їх можна розставити на землі. І коли моби будуть до них підходити, вони будуть отримати урон. Через якийсь час ці кактусові кульки зникають, бачите, зараз моби отримують урон. Через якийсь час вони зникнуть, а у вас вони перезапустяться. Тобто, мене зараз тут з усіх сторін будуть бити. <laughs> Тобто це такий, типу, тимчасова перешкода для мобів з автоперезапуском. Вони не можуть її пройти. Бачите, ось одна кулька вже зникла, друга кулька зникла, третя кулька зникла, і через якийсь час вони в мене перезапустяться в інвентарі. Ось в цілому і усі секретні, корисні або не дуже предмети, які розкидані по цій мапі. Окрім базових емеральдів, які можна просто знайти, блукаючи на мапі. Сподіваюсь, це було корисно і ви підібрали саме той предмет, який потрібен саме вам. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!